Добрий вечір. Ще раз продовжуємо програму. В нашій, програ... в нашій, в нашій студії оновилися гості. Це Олексій Голобуцький, політтехнолог, заступник директора агентства моделювання ситуацій, Павленко Ростислав, народний депутат фракція «Удар», і Роман Забзалюк, народний депутат фракція «Батьківщина». І залишився в нашій студії пан Михайло Погребінський. Закінчуючи попередню тему, яку ми обговорювали в першій частині, от я, оскільки в нас з'явилися люди з «Удару», зараз там ночують ваші колеги. Скажіть, будь ласка, скільки, як це у вас заплановано, і скільки ви будете блокувати, скільки це буде тривати? І лише з «Удару» до вас не приєдналися ваші колеги по опозиції?
Ну, поки що у нас справді є лише народні депутати від «Удару», а з понад десять чоловік і заплановані перезмінки. Тобто ми побудували роботу таким чином, що це було і ефективно, і зручно.
А вас чому не підтримали колеги з... І чи ви не обговорювали з ними з інших фракцій?
Ну, думаю, що коректно, якщо кожен буде говорити за себе.
Ага, ви це обговорювали?
А можна питання? Дивіться, е, ідея про блокування Верховної Ради, е, якщо не буде прийнята система Рада, була прийнята два дні тому. Правильно я пам'ятаю?
Ну, озвучено.
Озвучено. Футболки ви надрукували, мабуть, раніше.
Ну, мабуть.
Ну, тобто, чи правильно розумію, що це було заздалегідь продумана акція, що ви будете блокувати ще до того, як ви оголосили про це?
Ні. Річ у тім, що ми відразу говорили, що ми були і залишаємося налаштовані на результат. Тому, в принципі, зараз розблокування Верховної Ради залежить від одного підпису однієї людини.
Угу.
Підписує пан Рибак розпорядження про запровадження, як написано в регламенті, системи, яка унеможливить голосування замість інших депутатів. Будь ласка, всі працюють.
А чому «Батьківщина» не бере участі?
Хочу допо- хочу доповнити якраз колегу, якщо ви пам'ятаєте, якраз з першого дня початку роботи сьомого скликання ми поставили першочергову вимогу – це привести у конституційну норму голосування і роботу народного депутата в парламенті. Що стосується безпосередньо фракцій «Свобода» і «Батьківщина», то ми узгодили свої дії в плані того, що якщо буде терміновий виклик, ми всі як один негайно прибудемо до Верховної Ради. І все.
Добре, давайте перейдемо до теми нашого все-таки другого блоку. Він, вона полягає в тому, що е, на стрічках новин вчора з'явилась е, новина від пани, пані Кужель, Олександри Кужель, це депутата «Батьківщини», про те, що Юлія Тимошенко під час особистого з нею спілкування сказала, що треба, опозиція має підтримати єдиного кандидата, і цим кандидатом має бути Арсеній Яценюк. Це пролунало, досі ніхто це не заперечував. В кого б я не питав народних депутатів в кулуарах або особисто, або під запис, ніхто не сказав ні, це не так, або це неправда.
Не спростовують.
Тому ми вирішили брати цю тему, тому що мені здається, що це важливо. Якщо це дійсно так, якщо Тимошенко оголосила, що єдиний кандидат опозиції Яценюк. По-перше, в мене перше ж питання буде все ж таки до удару, вибачте, будь ласка.
Кличко все? Тобто він буде опонентом Яценюка на п'ятнадцятому році? Чи це просто якийсь фальстарт? Чи що трапилось взагалі?
Послухайте, зараз розпочався тринадцятий рік, та? До п'ятнадцятого року ще є час, це перше. Друге, ми е, заявили свою позицію дуже чітко, ми виходимо з того, що кандидат має бути такий, який, напевно, переможе кандидата від партії регіонів. Хто це буде, залежатиме від того, як буде пройдено цей там більш ніж рік до початку президентської кампанії, які будуть позиції різних кандидатів. Тобто я думаю, що це зарано про це говорити. У нас надто багато речей треба зробити за, за цей період до того, як ці теми обговорювати.
Що тоді трапилось?
Нічого не трапилось, просто сьогодні, як і завжди, на цьому етапі для нас залишається стратегічне гасло. Це в першу чергу звільнення політв'язнів, в першу чергу Юлії Володимирівни і тих багатьох, які сьогодні стрімко і число їх збільшується по всім областям України.
Так. Так.
Друге, це в першу чергу зупинити цю конституційну окупацію з боку кримінальної влади. І, звісно, це...
Як це стосується до теми?
Почекайте, до теми це стосується так, що ми незалежно від цих е, моментів, які виникають, ми консолідовано працюємо і чітко усвідомлюємо, що сьогодні незалежність України під загрозою після навали е, кримінальної окупації Януковича.
Добре, ну як це стосується теми, що Тимошенко...
Що це за сигнали?
І тому, і, звісно, Юлія Володимирівна посилає сигнал щодо єдності і ви, ви, виступати єдиним.
Ви думаєте, назвавши кандидата за два роки до виборів, можна закликати до єдності?
Почекайте, виступити і продовжити боротьбу єдиним фронтом усіх демократичних національно-патріотичних сил проти цієї кримінальної окупації. І зараз ці тактичні питання, звісно, будуть обговорюватися, це потрібно дивитися в завтрашній день, тому що ми сьогодні наполягаємо на тому, що якщо ця злочинна влада, яка перетворила парламент в нижню кімнату адміністрації президента Януковича, ну, звісно, ми будемо тоді наполягати про розпуск Верховної Ради. Така Верховна Рада не потрібна.
Так, послухайте, от дивіться, я розумію, що є те, що ви хочете сказати. Це ми почули. Тепер дайте мені відповідь на питання. От е, є Юлія Тимошенко, яка закликала до єдності опозиції. І вона за два роки говорить, єдиним кандидатом має бути Арсеній Яценюк.
Ні, вона говорить, якщо не вдасться вийти на свободу,
Почекайте, я читаю те, що сказала пані Кужель.
Якщо не буде Тимошенко,
а нам зараз важливіше зробити все можливе для того, щоб Юлія Володимирівна Тимошенко вийшла на свободу. І далі діяти.
Прізвище Яценюка Юлія Тимошенко називала як єдиного кандидата?
Ну, ви знаєте, я не читав цього листа її особисто.
це Кужель сказав.
Це не лист, це слова, які передали Кужель.
Тому давайте поспілкуємося безпосередньо з Юлією Володимирівною, яка звернеться в черговий раз до об'єднаної опозиції.
Чи правильно я розумію? Це означає, що ви не довіряєте тому, що каже Кужель?
Ну, я ще раз кажу, я довіряю своїм колегам по об'єднаній опозиції і в цілому по опозиційним фракціям.
Добре. Добре.
Але зараз стоїть питання. На порядку денному першочергове завдання – це звільнення України від цієї кримінальної окупації.
Давайте послухаємо інших наших гостей. Як ви можете це прокоментувати, перекласти, що це за сигнали?
Що сталося взагалі?
Звичайно, коли маєш такі обмежені способи комунікації, да, тобто людина сидить в тюрмі, і кожен, хто до неї долучається, може передавати будь-яку інформацію. І це, звичайно, стає частиною якоїсь певної, може стати частиною певної гри.
Ми бачили, що відбувається в самій «Батьківщині», тобто, можливо, це заклик для об'єднання самої «Батьківщини» в першу чергу, тому що от Кириленко там починає, там інші вже розмови йдуть. Тобто дуже є багато людей в самій е, фракції «Батьківщини», в партії, які ну, не бачать Яценюка тою фігурою, яка може, так би мовити, перемогти президента чи стати таким, так би мовити, лідером опозиційного руху.
Тимошенко.
Да? Ну, що є Кличко, є ще інші, да, і, можливо, під час боротьби вже, коли вони між собою почнуть і там боротися за рейтинги, Яценюк просто програє цю е, гру, і ті люди, які зараз вже ставлять на Яценюка, вони так само можуть програти. Це раз. Потім легітимність потрібна самому Яценюку. Да. Ну, він дійсно втрачає дуже багато цими цими заявами і так далі. І, мабуть, е, чи сама Юлія Володимирівна це робить свідомо, чи це оточення Яценюка, вона інспірує такі заяви. Таким чином, так би мовити, підтверджуючи постійно статус Яценюка як лідера «Батьківщини», як лідера, ну, об'єднаної опозиції, як вони себе називають. Хоча, звичайно, це дуже небезпечно з точки зору того, що коли ти ставиш таку умову, це, звичайно, не смішно, але просто викликає, да, що якщо я не вийду, тобто Яценюк стає зацікавленою особою в тому, щоб Юлія Володимирівна ніколи не покинула в'язницю. Це абсолютно зрозуміло стає. Да?
Угу.
Тому що в, ми повинні розуміти, політика – це цинічна справа, е- і Яценюк може пояснити це для себе з моральної точки дуже просто. Я стану президентом, я її сам звільню, так би мовити.
Угу. Угу. От.
А ви як думаєте?
Тут, ну, є тут дві, дві, два варіанти.
Це технологія, чи це так сталося просто?
Ну, перше, я так зрозумів, що ніхто з «Батьківщини» чи там депутатів не спростував, але не сказав, що не довіряють. От ми так хотіли сказати, ну скажи, довіряєш, не довіряєш? Не хоче говорити. А я хочу сказати, я не довіряю. Я знаю трошки Юлію Володимирівну, я не можу собі уявити, що вона таке сказала. Часу ще багато, невідомо, чим закінчиться там суд європейський.
Угу.
І як, взагалі, як справи підуть, невідомо.
Угу.
Тому чому їй говорити, що все вже Яценюк... Це один варіант, що такого не було сказано, було сказано як, якимось чином інакше, оскільки Шура е, така екзальтована, екзаль, Кужель, екзальтована особа, вона може почути те, що там хоче почути, чи хтось її попросив це почути, не знаю.
Пані Кужель. Угу. Олександра Кужель. Угу. До речі, ми її просили сьогодні на ефір, сказали, що вона не може прийти.
Не може, ну, ну не може.
Ну, так.
Тобто я хочу сказати, що це перший варіант. Другий варіант, я теж його не виключаю, це все ж таки Тимошенко продовжує помилятися. Бо серйозна була помилка взагалі об'єднуватись з фронтом змін з Яценюком. Я вважаю, що якщо б вони йшли по-різному, вони отримали би більше. Але це була помилка, і вона, так би мовити, в руслі цієї помилки поки що тримається і робить ще помилки. Навряд чи такий варіант. Я вважаю, що його ймовірність набагато менша, ніж перший. Не так зрозуміла Кужель слова Тимошенко. Я насправді думаю, що ми там завтра, післязавтра почуємо, там сходить до неї хтось інший, і вона поправить.
А це могло бути таке, що от там пару днів перед цим заявили про те, що партія регіонів вважає, що опонентом для Януковича може бути Тягнибок, і там за кілька днів там з'явилася інша.
Ну, не виключно. Це взагалі треба мати дуже велику таку розумність, щоб таке сказати, розумієте, там за два роки, так?
Угу.
Чи це що значить? Чи що ми хочемо, що це був Яценюк, тобто Тягнибок?
Тягнибок.
А якщо хочемо, треба мовчати там.
Угу.
Ну, я не знаю.
Угу.
Ну і це теж сказав досить екзальтований представник партії регіонів, давайте скажемо, пан Чечетов. Ну, так.
Пан Чечетов сказав.
Е, е, питання до...
Угу.
Так.
Ще одне запитання?
Я єдине, що хочу привернути вашу увагу, що які б сьогодні не лунали там можливі, да, там меседжі чи заклики, ми сьогодні діємо монолітно, як єдина сила, яка усвідомлює всі три фракції опозиційні, що сьогодні треба рятувати Україну і в першу чергу забезпечити, ще раз підкреслюю, вихід на свободу незаконно ув'язненої Юлії, Луц...
Так.
Юлії Тимошенко і Юрія Луценка.
На цю тему можете прокоментувати слова, які також були з вуст пана Яценюка, про те, що серед тих вимог, про те, що Юлію Тимошенко необхідно зробити так, такі можливості, щоб вона виїхала на лікування за кордон. Як сама Тимошенко до цього ставиться і як це може потім позначитися на її політичній кар'єрі?
Ну, давайте згадаємо перебіг подій, тому що в неї була можливість ще тільки коли розпочалася та так звана справа в Печерському суді, покинути терени України.
Так, і раніше це не розглядалося, раніше це не виносилось, так. Угу.
У неї була можливість така, але вона свідомо пішла на отакий крок, демонструючи свій патріотизм і віру в Україну.
Чому тепер пан Яценюк каже, що це теж вимога, щоб її можна було вивезти за кордон?
Але на даному етапі, коли ми занепокоєні серйозно, більш чим серйозно, тим, що сьогодні, на мою точку зору, режим намагається її фізично знищити, треба розглядати в тому числі і такий можливий варіант.
А як вона до цього ставиться?
Ну, він не знав.
Ну, я, розумієте, отут правильно сказав колега, що немає комунікації.
У нього немає комунікації.
Ну, але в першу чергу ми...
Так ви це заявляєте, погоджившись з нею?
Що саме?
От те, що її необхідно вивезти за кордон на лікування.
Я заявляю це як ветеран партії «Батьківщина», який з першого дня її утворення, для того, щоб зберегти цього лідера і по великому рахунку.
Ну от ваш лідер, він же презентує точку зору фракції.
Що-що?
Ваш лідер, він же презентує точку зору фракції? Чи тільки свою?
Ну, так почекайте. Лідер фракції так само заявляв про те, що треба розглядати будь-які можливі варіанти для збереження життя Юлії Тимошенко.
От дивіться, проблема ще в тому, що, ну давайте визнаємо, це вже не перший раз, коли виникають якісь чутки про те, що Тимошенко говорила, писала листи, з кимось щось радилась, десь вона, пам'ятаєте, це були про те, що треба йти на дострокові вибори, що не треба йти в Раду.
Я підтверджую це.
Потім з'явився цей лист є, немає, ми нічого не знаємо. Е, зрозуміло, що це головне питання не тому, що Тимошенко там не знає, що вона хоче, так? А головне питання в тому, що немає комунікації.
Ну так, власне кажучи, цього домагається режим, якраз ізолювавши її від спілкування з суспільством.
А от скажіть, будь ласка, ні, почекайте, почекайте, це є даність, так? І у вас є вибір.
Перший вибір – це взагалі закрити цю тему. Щоб все, що каже Тимошенко, має говорити одна людина, яка має право від її імені говорити. І інший вихід – те, що робиться зараз. Тому що насправді ви обвинувачуєте журналістів, що журналісти там якийсь е, розбрат опозиції. Хто більше, ніж ви, робить розбрат в опозиції, ніж, ну, скажіть. І до цього питання інше, от до всіх. Скажіть, чи Тимошенко має бути тим лідером, який керує опозицією? Чи це має бути якийсь авторитет опозиції, який поза просто дужками, але є керівники, Яценюк, Турчинов, бо мені зараз невідомо, хто керує опозицією Батьківщини? Тимошенко, Яценюк, Турчинов. От як ви вважаєте?
Гриценко, можливо.
Можливо, Гриценко, так, і теж заявляє, що Яценюк не хоче Тимошенко випускати з тюрми. Ну, таке є.
Не хочу. Ну,
Ну, зрозуміло таке одне, що Тимошенко не керує опозицією, так мовити.
От як ви вважаєте?
Це зрозуміло, це... Взагалі, я постійно про це кажу, сам факт, тобто був порваний, так мовити, до певної міри якась логіка подій, да, моральність. Да, і зараз і Тимошенко є заручницею свого оточення, да, минулого, сьогоднішнього і так далі. Як тільки політична сила, яку вона очолює, да, і садять її лідера, і вона починає грати в гру влади, яка посадила, да, ну, грубо кажучи, прийняття закону, участь в виборах і так далі, да, це вже зрозуміло, що ситуація ненормальна. І вже Тимошенко є заручницею, от, грубо кажучи, всіх подій, вона не є лідером опозиції з точки зору.
Угу.
Вона може бути прапором, вона може бути мученицею, вона може бути ким завгодно.
Угу, угу.
Але вона вже не є гравцем, актором, так мовити, політичної дії.
Угу.
На жаль, тому що, ну, грубо кажучи, вона вимушена була піти на компроміс своїм оточенням. Да? Оточення, звичайно, хотіло далі бути депутатами, не сидіти, не приєднуватись до неї, да, і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, діяти, співпрацювати з владою.
А Яценюк є її оточенням?
Тому що
А Яценюк є її оточенням?
Яценюк – це певний, скажімо так, спільник в політичному процесі, який просто вони, ну, скажімо так, Яценюку потрібна була Тимошенко для того, щоб себе розширити свою...
ну Яценюк не є, ну він не є оточенням, ну це ж відомо.
Ну,
Це
Ну,
зрозуміло, да, що він не є.
вимушений партнер.
ну вимушений партнер, звичайно.
Ну, ви знаєте, я все-таки хочу е, ще раз нагадати і слова і Тягнибока, і слова і Кличка, і слова і Яценюка про те, що на цьому етапі незмінним, єдиним лідером е, опозиційних сил країни є Юлія Тимошенко.
Ми можемо, він не може сказати.
І не дивлячись на ті перешкоди щодо комунікації, спілкування і безпосередньо оцінки ситуації, вона все рівно продовжує давати певні вказівки, вона все рівно коригує дії. І пам'ятаєте її нещодавне звернення, буквально от на День Соборності, вона звернулася до всіх лідерів опозиційних фракцій про єднання. І так і буде.
От в мене питання тоді, дивіться.
Вона про Крути тоді щось сказала, так?
Слово «лідер», так, коли слово, слово «лідер» може, може наповнюватися по-різному, так?
Ні, там було звернення безпосередньо і за Тягнибока, і за Кличка.
От уявіть собі, треба прийняти якесь рішення. Тимошенко як лідер диктує рішення трьом лідерам, тобто трьом керівникам опозиції. Чи вони вчетверох рішають, вирішують це питання?
Ну,
І це дуже важливо, тому тоді ми вияснимо, це вона лідер, чи все ж таки одна з лідерів?
Мустафа, дорогий, а чому ви ставите в таку площину питання?
Давайте в іншу.
Сьогодні я поставлю в іншу площину, і вона сьогодні глобально стратегічно важлива. Лідером є Україна. І заради збереження України ми підемо на все.
Так, ну вона це Україна, ми вже це чули. <laughs> Але все ж таки, давайте
Ну, ви знаєте, чули, не чули, але я вкладаю набагато більше змісту «Україна українцям».
до... Але все ж таки, вона рівноправний лідер з іншими, чи вона все ж таки керує ними?
Керує, в першу чергу, свідомість і розуміння того, що треба врятувати Україну. Повірте мені.
Просто низка питань, які об'єднують і все.
І Юлія Тимошенко в тому числі керується виключно цією мотивацією. Я переконаний і знаю, саме такою мотивацією, щиро вірячи в ці не просто слова, а план дій вірить і Кличко, і Тягнибок, і Яценюк.
От питання до представника Кличка можна? Тут немає свободи, ми вимушені до вас звертатися. Для вас Тимошенко і слова Тимошенко, вказівки Тимошенко – це вказівки для вас? Чи все ж таки голос партнера, ну, який можна почути, можна погодитись, можна не погодитись?
Ну, Тимошенко надає вказівок, скажімо так. У нас,
Ну, підтримати Яценюка – це пряма вказівка.
ну, у нас є спільні цілі, де, де ми йдемо, де ми співпрацюємо з нашими колегами і партнерами. Це цілі, пов'язані з поваленням нинішнього режиму, поверненням України до демократії, спрямуванням України на європейський шлях розвитку. Очевидно, у нас є свої програмні цілі, у нас є свої виборці, але ми працюємо спільно в цілій низці дуже конкретних питань, які зараз потрібні для країни, які зараз потрібні для суспільства. І першим кроком є, власне, домогтися особистого голосування для того, щоб парламент став парламентом, для того, щоб це перестав бути, як колега сказав, нижнім чи якою там кімнатою в адміністрації президента Януковича, а, власне, став парламентом, де рішення приймаються після обговорення, де звучить думка кожної фракції, де звучить думка кожної політичної сили.
Кімнатою адміністрації президента.
У нас залишається кілька хвилин. Скажіть, будь ласка, ще стосовно от сьогоднішніх заяв про дострокові вибори. Наскільки це було просто гасло і наскільки це може бути реально? Ви сказали, що удар до цього готовий.
Так, удар до цього готовий. Річ у тім, що в Україні вже кілька разів виникала політична криза, вона розв'язувалася або достроковими парламентськими виборами, або достроковими президентськими виборами, а був прецедент дев'яносто четвертого року, коли це були дострокові і парламентські, і президентські вибори.
Наскільки це може змінити ситуацію? Взагалі, наскільки це зараз можливо з цим законодавством?
Ну, це питання логіки того, як буде рухатися процес. Якщо влада далі йтиме по конфронтаційному шляху, то я думаю, що розв'язання ситуації буде саме таке – дострокові вибори.
І така ж позиція і у «Свободи», і у «Батьківщини».
Саме так.
У нас вже...
Поза законом.
Ще у нас є півтори хвилини стосовно е,
Поза законом.
Та для цієї влади
Ну от про що ми говоримо?
виборів.
закону немає.
Ну, чекай, о, о, о.
Вона знищила, ця влада знищила закони і не бачить ці закони.
Значить, ну, у вас, е, логіка у вас така, влада така, що не треба звертати на будь-який закон. Треба просто подолати цю владу. Ви, яким чином ви говорите, що це можливо? Якщо влада піде там, Ви будете посилатися на якусь норму закону, чи для вас закон не має значення?
Зараз у нас є норма закону про регламент Верховної Ради України, який говорить дуже чіткі речі.
Ні-ні, з, з регламентом зрозуміло.
Поки що ми не бачимо з боку влади бажання виконувати цей закон. Mm-hmm. Конституція передбачає право всіх громадян, і в тому числі і їх представників, домагатися виконання Конституції і закону і не допускати узурпації влади.
Добре. Останнє питання. Я обіцяв його.
Революція. Інші, іншими словами, революція.
Традиційне питання, яке ми маємо ставити всім представникам удару, тому що від вас це залежить, чи піде Кличко на вибори мера Києва?
Це буде узгоджений кандидат від опозиційних сил.
Тобто це те, що вас єднає або роз'єднує.
Скажіть, коли ця відповідь зміниться?
Знову, це буде узгоджений кандидат від опозиційних сил. Процес цей триває, йде оцінка ситуації, різних речей, в тому числі це залежатиме від розв'язання цього етапу політичної кризи.
А ще уточнююче питання, я не знаю, можливо, хтось за столом знає про це, що нібито є план, існує про те, щоб скасувати вибори в цьому році, і нібито в цьому напрямку є вже якісь конкретні документи, подання, а можливо навіть якісь схеми або...
Ну, це, це був би ще один крок до ескалації політичної кризи.
Ви про це чули?
Ну, так само, як і, пошлюся, так само, як і ви, що існує інформація, яка відображається в засобах масової інформації.
Чому тоді вже зараз іде активізація стосовно Катеринчука, стосовно, ну, Порошенко, зрозуміло, там, але чи може бути Катеринчук, наприклад, від...
Режиму Януковича невигідно будь-які вибори. І взагалі слово демократія – це жах для Межигір'я і його господаря. І, звісно, вони будуть намагатися за будь-яку ціну, нехтуючи законами, для них законів немає, там по поняттям, намагатися пересварити
Пересварити опозицію.
Коротко прокоментуйте,
опозицію,
Саме тому Катеринчук
будемо
зірвати вибори, то, до
висуває
ваше
речі, по
себе.
бачення ситуації стосовно виборів мера.
п'яти округам.
Добре.
З великими шансами такими.
Ну, що вибори? Рибак заявив про те, що вибори будуть, так мовити, в Києві. Да? Тобто це, це все ж таки, да, людина, яка, ну, повинна відповідати за
Влітку, очевидно.
Ну, вони точно так же
свої слова.
В тому році так
Щодо, щодо
пообіцяли, що буде Рада три.
само вони це обіцяли.
Катеринчук, Катеринчук за інсайдерську інформацію взагалі поставив питання про своє знаходження в опозиції від того, що його висунуть єдиним опозиційним кандидатом від на мера міста. Тобто це вже є, пішли конкретні владі. Якщо варіант такий, коли влада не має свого кандидата серйозно, який може перемогти, треба зробити так, щоб було максимально велика кількість псевдоопозиційних, можна ж бути, бути єдиним опозиційним, як на цих виборах було, да, парламентських. Єдиний опозиційний кандидат, там буде найбільш опозиційний кандидат, найбільш радикально опозиційний кандидат.
Ще буде кандидат, якого підтримує Тимошенко.
Да, Тимошенко підтримує, да.
<laughs> Кандидат, якого підтримують всі три лідери.
Тобто Кужель приїхала з одною підтримкою, приїхав Власенко, він, він же кандидат.
Угу, угу, угу.
Кужель, до речі, може бути, може вийти в переддень виборів і сказати, що вона бачила з Тимошенко і підтримала на
Да, да. Тобто є багато варіантів дуже. Да.
І, і
мера Києва.
Зрозуміло.
цікава думка.
Дякуємо, спасибі.
Дякуємо вам. Будьте з нами завтра, дев'ятнадцять тридцять на телеканалі TVi.
Час вичерпано.
Дякуємо вам.
І на нашому сайті завжди.
До побачення.